Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чоловічий батник. Розмір ікс ель. Жіночий світшот, розмір L. Жіночий батник. Розмір М. Жіночий розмір тридцять шість. Такий чоловічий батник. Розмір S. Жіночий розмір L. Жіночий розмір ікс ес. Такий батник розмір ікс ель. Зіпочка розмір S. Жіночий світшот розмір L. Розмір L чоловічий. Жіночий батник розмір L. Жіночий, чоловічий розмір два ікс ель. Така зіпочка теплесенька, розмір пише шістка. Чоловічий світшот розмір М. Ще один чоловічий розмір М. Білесенький жіночий розмір М. І останнє це і жіноча зіпка, розмір L. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят.